Hello, motherfucker.
Сьогодні ми розглянемо фільм під назвою «Будинок воскових фігур» 2005 року випуску. Це американсько-австралійський фільм жахів у жанрі слешер від режисера Жауме Кольєт-Сера. Він найбільш відомий по таких фільмах, як «Чорний Адам» та «Круїз по джунглям». Фільм заснований на оповіданні роботи з воску Чарльза Белдена та є незалежним ремейком одноіменного фільму 1953 року, який в свою чергу є ремейком оригінального фільму «Таємниця музею воскових фігур». Так давайте ж дізнаємося, що там намудрив Жауме Кольєт-Сера, зробивши ремейк на ремейк на ремейк. Приємного перегляду.
Шоу починається.
Дія фільму бере свій початок у 1974 році, де якась жінка на ім'я Труді Синклер покурює такого міцного цимбаря, варить віск та заливає його в форму маски, попутно підсипаючи пластівці своєму чаду. Але тут прийшов батько і приволік на своїй спині ще одного спиногриза, який явно не навчений манерам, дряпається, поводить себе як справжній скажений. Мати це терпіти не має наміру, тому заспокоює свою дитину ударом по обличчю. А нас переносять в наші дні, в закусочну придорожнього кафе, де розташувалися головні герої картини. Блондинка Пейдж, яку грає Періс Хілтон, її подруга Карлі у виконанні всіма коханої Еліші Катберт, яка, я впевнений, більшості хлопців запам'яталася з фільму «Сусідка». Її брат Нік, який нещодавно вийшов із в'язниці, хлопець Карлі з ім'ям Вейд, він же Сем Вінчестер із «Надприродного», та друг Ніко Долтон, цей хлопець гей з дуже страшного кіно. Загалом компанія зібралася в закусочній через те, що вирішили дати відпочинок своїм сідалищам після довгої дороги. А шлях вони тримають у Нью-Йорк на довгоочікуваний чемпіонат з футболу. Блейк, начитавшись ганстер-репа, вирішив порадувати Пейдж двома новинами – гарною і дуже гарною. Адже він знайшов не тільки короткий шлях на матч по лісах, полях та бездоріжжю, але й у трусики супутниці.
Тому дивися уважно, татку. Тепер ти частенько це бачитимеш.
Також нас небагато просвячують сімейним мелодрамам брата та сестри. Мовляв,
Досить думати тільки про себе. Подумай хоч трохи про мене. Я твоя сім'я.
але Нік не відповість в стилі Віна Дроселя,
Не можна відвертатись від сім'ї, незважаючи ні на що.
а просто скаже
Ні, сестра, я гроза району.
чи щось подібне. Загалом, щоб зрушити сюжет з мертвої точки, хлопці вирушають в дорогу. І ось це поворот.
Поворот не туди.
Через дорожню аварію шлях виявляється перекритий. Вони повертають не туди і врізаються в позашляховик, що стоїть на дорозі.
Давайте розіб'ємо табір. Ми ж вже близько під'їхали. Так, треба зупинитись тут. Давайте.
Добре.
Ми гальмуємо.
Вони бачать старий рекламний щит будинку воскових фігур Труді. Облаштувавшись на галявині, молодняк буквально влаштовує пікнік на узбіччі. Весело проводить час під так званий нектар богів і грають у футбол. Так як конфлікту мало не буває, нас занурюють знову у сімейні розбірки брата і сестри. І ми дізнаємося, що Нік потрапив за грати, викравши машину. І він ображений на сестру за те, що вона його не прикрила, та не взяла всю провину на себе, хоч у неї навіть немає прав. А як то кажуть, біда не приходить одна. Тому подих свіжого повітря піднесло хлопцям, м'яко кажучи, неприємний сморід.
Ти знову напудив у штани?
Ні, не знаю. Можливо, я у своїй робочій одежі, тож.
Незабаром на вечірку заїжджає незнайомець на пікапі зі шрамами на руках, але він хлопець сором'язливий, так і не наважився вийти познайомитись. Непроханий гість їде від гріха подалі, через те, що Нік точним кидком пляшки розбив фару його автомобіля. Вночі, поки всі спали, хтось взяв камеру Долтона і зняв сплячу компанію. Від посторонньої присутності Карлі прокинулась і в поодинці йде на розвідку, а весь цей час за нею спостерігали через приховану камеру. А оскільки це фільм жахів, нас лякають скримером.
Що ти тут робиш?
На ранок, який почався після обіду, молодь різко починає збиратися. Так як вони проспали, Блек пакує речі, Долтон шукає камеру, на яку всім начхати, Вейд обурюється, що порвався ремінь вентилятора на автомобілі, а Карлі та Пейдж відійшли в кущі. Мабуть, вони не одні в цьому ліску справляли свою потребу. Від чого загострений нюх Пейдж вловив неприємний запах з подувом не зовсім свіжого вітру.
Гадаю, він іде звідти. Так. Хочеш знати, звідки запах? Що? Я хочу подивитись.
Карлі по необережності скочується з пагорба і по лікоть грязне в ямі з мертвими тваринами, і я можу уявити її думки зараз.
Ми в лайні!
Також Карлі помічає людську руку, яка в останній момент свого життя намагалася зобразити потопаючого у лаві термінатора. Вайт допомагає коханій вибратися з пастки і відразу під'їжджає дірявий шевроле з багажником. І я сподіваюсь, до мого відеоролика теж під'їде багажник лайків. Водій виглядає як типовий реднек з ім'ям Лестер.
Ти це бачиш? Що це?
Простягнув руку допомоги, виявляється, що це лише манекен.
Протягнути руку допомоги.
I was acting.
Жартую, вона не справжня. Бачите?
Or was I?
Вейд скаржиться на поломку автомобіля, і Лестер пропонує підкинути його до містечка Емброуз, де можна придбати ремінь для машини.
Я поїду з тобою. Карлі, ні. Так, все буде гаразд.
Інші герої не піддаються спокусі покататися на труповозці і вирішують не чекати повернення Карлі та Вейда, а поїхати на футбольний матч, оскільки до чемпіонату залишилося всього пару годин. Ну якби ці двоє їдуть, ці троє теж. І поки вони їдуть на чемпіонат, Лестер одним лише поглядом роздягає Карлі і показує їй свій здоровенний ніж.
Це фінка. Гарний ніж. Будь-що поріже.
Карлі підкат не оцінила і, не бажаючи стати героїнею фільму жахів про маніяка вбивцю реднека, чим дуже засмучує раниму душу Лестера.
Ось так робити людям добро.
Усе не так, друже, ми тобі дуже вдячні.
Так, звичайно.
Виявляється, що він не брехав, за деревами і справді знаходиться місто. І хочу сказати, що Емброуз як локація для фільму жахів чудово підходить. Тут хоч кіно про тисячу та одного маніяка знімай, хоч ремейк міста гріхів, ну і насамкінець слешер про двох братів-психопатів, які роблять воскові фігури з людей. Так, стоп. А поки Карлі та Вейд шукають ремінь, решта групи застрягла на півдорозі в автомобільному заторі. І зрозумівши, що такими темпами вони дістануться до Нью-Йорку тільки післязавтра, вони повертаються назад на поляну, щоб дочекатися хлопців і знову вирушити в дорогу. А про свої плани вони повідомляють Карлі.
Алло, це я. Ми повертаємося. Справді чому? Щось сталося? Пробка.
Ребята ж за весь цей час перебування у місті так і не здогадалися, що містечко вимерло. На вулицях порожньо, магазини не працюють. Навіть порожня заправка, що належить якомусь Бо, їх не бентежить, ніби вони потрапили в місто Примара. Вейду не до вподоби відсутність людей у місті, але Карлі, не придавши цьому належної уваги, наполягає на продовженні. А ось пощастить.
Може, спитаємо у церкві?
Гаразд? Давай.
І ви не повірите, їм справді усміхнулась удача. У церкві вони бачать, як іде відспівування. Вирішуючи не переривати церемонію, Вейд та Карлі чекають її закінчення. Та до парочки виходить Бо. За щасливим збігом обставин він виявляється не тільки живою людиною, та ще й власником заправки. Він з радістю їм допоможе, тільки після того, як поховає дорогу йому людину. Мама в нього померла. Сумно.
Та ви потурбували мене через ремінь. Може, я все-таки закінчу, а потім допоможу вам.
Скоротити час очікування парочка вирішує у будинку воскових фігур Труді, де якийсь скульптор, очевидно через відсутність живих дівчат у місті, ліпить собі подружку з виразними рисами, які відразу ж впадають у вічі. Будинок воскових фігур виявляється із воску, але це не єдина дивна річ. Фігури у музеї є звичайними людьми, а не популярними особистостями, як у звичайних музеях. Плюс до всього їх деталізація вражає уяву, що вже підштовхує на думку про те, що тут відбувається щось недобре.
Ні, пожежа! Допоможи мені, Карлі. Я тану, моя сорочка може загорітися.
Припини, Вейде.
That's not cool.
Це не смішно.
Вейд веде себе як повний придурок, що дуже бісить, через що йому хочеться звернути шию. І тільки я про це подумав, на перший погляд пес із воску раптом різко оживає, і Вейд такий: ні, він лякається. І незважаючи на те, що в повсякденному житті він мисливець за нечистю, на вихідних він пугливий, як дівчинка.
Ось це смішно.
That is cool.
Дійсно.
А мені ні.
І для особливо уважних глядачів фільм залишив пасхалку у вигляді двох дитячих крісел, які ми бачили на початку фільму. Оглядаючись, Карлі підмічає, що всі ці скульптури створив якийсь Вінсент.
Всі Вінсенти.
Після цього фільм починає провисати, думаючи, що він створює саспенс, нагнітає атмосферу, але глядача треба будити, тому...
Що? Що це таке?
Я когось бачила.
Так, за ними хтось спостерігав. На перший погляд може здатися, що це Томі Вайсо, але при детальному розгляді виявляється, що це Себастьян з «Невидимки». Вейд йде перевіряти, хто ж підглядав за ними, але фільм знову лякає глядача третім скримером за останні 10 хвилин.
Стоп, господи, Карлі, що сталося?
Це місце мене лякає.
Тут нікого немає.
Давай підемо звідси.
Гаразд, підемо на заправку.
А поки вони йдуть на заправку, нам показують пісяючих Ніка і Далтона. Фільм знову уявив з себе жахастик і намагається злякати глядача нагнітальною атмосферою та похмурою музикою.
Хлопці, ви тут збираєтесь кохатись?
І виявляється, це всього лише Блек. Він просить хлопців вирушити на пошуки Карлі та Вейда, поки вони з Пейдж будуть розважатися, адже він чекав цього моменту більше, ніж чемпіонат з футболу. В цей час Вейд та Карлі повним ходом орудують на заправці, так і не дочекавшись господаря. У виправдання цьому Вейд каже, що пройшло вже цілих 45 хвилин замість 30 обіцяних, тому вони мають повне право почуватися як вдома. Але виявляється, що ремня потрібного розміру немає. Тут приходить Бо і запрошує до себе додому, пояснюючи це тим, що коли його немає на заправці, весь товар привозять до нього додому. Відсутність ременя потрібного розміру не трішки не бентежить наших героїв, тому вони погоджуються з підозрілою на перший погляд пропозицією.
Ви не проти, якщо я зайду в туалет?
Краще у будинку. На заправці вбиральня не працює.
По дорозі додому Бо розповідає історію про будинок воскових фігур Труді, яка в двох словах звучить так. Був у неї люблячий чоловік, який проводив у великому місті незаконні операції, але як тільки його розкрили, він перебрався в тихе віддалене містечко Емброуз, щоб продовжувати займатися своєю улюбленою справою там. Труді народила йому трьох синів за два підходи, не питайте як, і знайшла улюблену справу свого життя. Почала займатися виготовленням воскових фігур, але бажання зробити найвідоміший музей у світі перервав рак мозку. В результаті Труді померла. Її чоловік випилився, а діти потрапили до дитбудинку. Дійшовши додому, Бо люб'язно пропонує парочці почекати його в машині, поки він принесе ремінь, щоб потім відвести їх до друзів.
Ти казав, що хочеш скористатись вбиральнею, так?
Так, дякую.
Але Вейду потрібно в туалет, тому він залишає Карлі одну.
Вбиральня далі, по коридору.
Зайшовши до туалету, він не знаходить там записку про божевільного старого, котрий безкоштовно надасть ночліг тому, хто вислухає його історії. Не помічає написи справжнього кохання 25 березня о 2:15 ночі, та там навіть отвору для пеніса немає, за яким ховається інопланетянин. Після відвідування туалету, замість того, щоб повернутися до самотньої, слабкої та беззахисної дівчини, він починає оглядати будинок. Бачить диплом з ім'ям хірурга Віктора Сінклера. Може бути, Бо повісив його просто для краси моторошні воскові маски. Але невже це означає, що між Бо і Труді існує якийсь зв'язок? Ну і насамкінець кушетка з повним набором хірургічних інструментів. Невже це робоче місце того самого хірурга? Але ніщо, абсолютно ніщо не викликає у Вейда жодних підозр. А поки він тупить, Карлі помічає розбиту фару на пікапі. А отже, господар машини – це той нічний гість на тусовці. Але тут гасне світло. Вейду перерізають ахілове сухожилля. Він стоне від болю, нібито йому приємно. І намагається втекти від невідомого переслідувача. Але невідомий наздоганяє його і вирубає. Карлі намагається дозвонитися до Пейдж, але вона занадто зайнята, щоб відповісти на дзвінок. Тому вона записує голосове повідомлення, яке перериває Бо. Він не дуже радий тому, що Карлі здогадалася про те, що тут відбувається.
Відкрий кляті дверцята. Це моя вантажівка.
І після довгої поїздки з елементами путі, не путю, Карлі виривається зі схватки з Бо і тікає вглиб міста. А паралельно цим подіям фільм знайомить глядача з майстер-класом новомодної техніки створення воскових фігур, моделлю для якої послужив Вейд. Скульптор готує тіло для обробки, вколює шприц з нерухомуючим засобом, миє його, зашиває рани і депілює волосяний покрив на обличчі. Ну і на сам кінець окроплює Вейда в киплячоному воску. Не знаю, наскільки це правдоподібно в реал-лайфі, але абсолютно точно, що Вейд від болі повинен був як мінімум знепритомніти, як максимум померти. А він, як ми дізнаємось надалі, виявився живий і здоровий. Карлі в цей час біжить туди, не знає куди, і забігає в церкву, шукаючи порятунку. Однак не пастор, не решта людей не відгукуються на допомогу. І тут приходить розуміння, що всі воскові фігури халтурні, хоча до цього нам наочно показали, що всередині них порожньо. Карлі ховається між ніг пастора, але Бо наздоганяє її та гробастає в свої пустливі руки, і подальшу долю залишається тільки здогадуватись. Фільм нас переносить до Ніка та Далтона, які вже дісталися міста і навіть відвідали заправку, але так нікого і не виявивши і забувши, що вони у фільмі жахів, як це зазвичай буває, вони вирішують розділитися і зайнятися пошуками на більш широкій території. Так як настигли непрохані гості, Бо затягує Карлі у підвал заправки, показує їй свою версію фільму «50 відтінків сірого», пристібає до кушетки і заклеює рот суперклеєм.
Дуже гарний.
Карлі помічає шрами на руках Бо, і ми розуміємо, що він цей буйний малий з початку фільму. Закінчивши з Карлі, Бо виходить на двір подихати свіжим повітрям, де до нього пристає Нік з розпитуваннями.
Я шукаю свою сестру та її хлопця. Вони збиралися купити тут ремінь.
Той віднікується,
Не думаю, що я їх бачив.
але Нік не тупий, на відміну від Карлі, яка замість того, щоб шуміти всім, що трапиться під руку, висовує палець. Карл, палець.
Що це було?
Нічого, лише моя собака.
А ні, я помилився щодо Ніка, він таки тупий. До того ж сліпий раз вже не помічає, що перед його очима Бо відрізає палець Карлі, що спонукало її розклеїти рота і закричати на всю горлянку.
Нік!
Після чого починається махач.
Загартований тюремними боями без правил, Нік виходить переможцем, замикається на заправці та звільняє сестру з полону. А Карлі замість подяки за порятунок питає, де Вейд. А ось де він, у будинку воскових фігур, сидить і не рухається, поки Далтон виколупує його з воску.
Тримайся, друже, я тебе витягну.
Але його муки перериває скульптор Вінсент. Далтон намагається закидати маніяка тарілками, ну як у фільмі «Зомбі на ім'я Шон», і тікає від переслідувача. Традиційно робить поворот не туди, падає зі сходів і втрачає голову.
Цукровий сироп, народ. Цукровий сироп і латекс. Теплий зі смаком крові сироп.
У цей час Карлі та Нік вибираються із заправки, та дівчина каже, що все це місто – великий музей воскових фігур, де під експонатами знаходяться трупи раніше живих людей. А фільм нас переносить на природу, де Пейдж виконує квоту по голим цицькам, танцює стриптиз з явним натяком на продовження, та руки на стіл, господа, продовження не буде. Так як зовсім не підходящий для романтичного моменту гангстер-реп переривається.
Говорити.
Що сталося з музикою? Що?
Блейк йде перевірити мафон і не повертається. Пейдж настільки стурбована його відсутністю, що аж засинає. В намет входить Вінсент, і дівчина біжить подалі від поляни, показуючи свої чарівні форми.
Мама!
У результаті Пейдж заходить у величезний склад із покинутими автомобілями посеред лісу. І мені здається, я знаю, яким фільмом надихалися творці, роблячи цю сцену. Поворот не туди. Там також якимось дивним чином посеред лісу розташувалася стоянка з покинутими автомобілями. Загалом Пейдж озброюється трубою, якою так і не скористається, і ховається від скульптора. Але марно, адже її знаходить Вінсент і виконує мрію всіх підлітків нульових. Насаджує Періс на сталевий прут у прямому і переносному значенні. Паралельно вище описаним подіям Карлі та Нік заходять до мисливського магазину, озброюються арбалетом, попередньо розбивши вітрину.
Хулиганы.
Бо, незадоволений хамською поведінкою наших героїв, намагається їх застрелити, від чого вони ховаються в кінотеатрі, в якому показують мій огляд на фільм «Бивень». Бо йде слідом за героями, стріляє все, що тільки можна, але тільки не в Карлі. У результаті косплеїть Бороміра з «Володаря кілець» і ловить дві стріли в руку та плече. Так як у Ніка не чарівний сагайдак, як у Леголаса, тому стріли закінчуються. Патронів для рушниці не виявилось, то й добивати Бо не стали. Боромир помер, і він помре, подумала Карлі і запропонувала Ніку відправитися до автомобіля Бо, щоб знайти свій стільниковий телефон і викликати допомогу.
Його тут немає.
Зайдемо і швидко підемо.
Якщо їх там не буде, треба забирати звідси.
Так.
Але нічого корисного, цікавого вони не знаходять, крім телефону, який не працює. Ну і газети, через які фільм більш детально знайомить нас з Бо та його братом Вінсентом. В трьох словах вони сіамські близнюки, і вони могли б сходити на побачення з цими дівчатками або ж з цими хлопцями. Але детальну їх історію дізнатися нам не судилося. Додому повертається Вінсент з тілами Пейдж і Блейка, і на подив Карлі живий Бо. Наші герої ховаються у потаємній майстерні скульптора і видають себе тим, що Нік в спробах включити світло в підвалі, ніби йому темно, влаштовує дискотеку в місті. У результаті єдина лампочка у підвалі спалахує, і вони відразу йдуть із освітленого місця в інше місце. Там вони знаходять кепку Далтона та її господаря, який вже приміряв на собі роль воскової постаті. Нік настільки хоче допомогти своєму другові, що відриває йому голову.
Ні. Ні.
Прийшовши, Вінсент стурбований тим, що його незакінчену роботу зламали, тому він хоче зламати героїв. Йому це майже вдається, але віск, що горить, перегороджує йому дорогу. І Нік та Карлі тікають до будинку воскових фігур, де їх зустрічає Бо. Розбиває Ніком стіл, ранить його ножем в ногу і, здавалося б, кінець. Але Карлі б'є Бо, косплеючи при цьому Нігана із ходячих мерців. В результаті Бо повторює долю Глена і теж закінчується. А в цей час вогонь розгорається і перекидається на будинок, що починає повільно, але впевнено плавитися. Вінсент засмучений смертю брата та плавленими фігурами, над якими він працював все своє життя. Він поспішає помститися Карлі за скоєне, але вона замикається у дитячій кімнаті і підпирає двері ліжечком. Та Вінсент розділяє воскових сіамських близнюків. А поки Вінсент повільно, ну дуже повільно підходить до Карлі, кульгавий Нік зі швидкістю 2 сходинки на годину встигає піднятися і скидає Вінсента прямо на Бо. Вогонь все більше розгорається, а будинок починає плавитися. Та наші герої, надихнувшись фільмом «Втеча із Шоушенка», голими руками пророблюють шлях на свободу і вибираються назовні. Наступного ранку на дим від згарища приїжджають поліцейські та швидка допомога та відвозять Карлі та Ніка у далеку далечінь. В той час, як шерифу повідомляють по рації, що в сімействі Синклерів було не двоє синів, а троє, і братик, що залишився живим, не зовсім викупає, що сталося минулої ночі. Широкою посмішкою проводжає наших героїв. І на цьому моменті фільм закінчується. Будинок воскових фігур володіє звичайно якоюсь сюрреалістичною концепцією, але, незважаючи на поведінку кількох туповатих підлітків, виконує свої головні функції. Багато в чому заслуга Чарльза Белдона, чия ідея послужила основою фільму. Сценарист ще у 30-х роках придумав божевільну сімейку на рівні з сімейкою з техаської різні бензопилою. Тільки у цьому фільмі вони промишляли восковою справою. І торкаючись останнього, весь сюжет нагадує історію про Гензель та Гретель, які натикаються на пряниковий будиночок злої відьми. Відьмою в даному випадку виступають Двоє збожеволівших братів, які закотують безневинних мандрівників в парафін і колекціонують їх у будинку, повністю зробленого з воску. Що весь час їли брати Сінклери? Адже місто пустує вже близько 10 років. Неясно, але з'являється думка, що вони канібали. І те, що мене хвилює виключно це питання, вже показник успіху. Дані персонажі класично тупі, але знаходяться і герої. Психологічне підґрунтя, як головна мотивація лиходіїв, залишається лише слабким поясненням того, що відбувається, але досконалого психологічного аналізу не потрібно. Будинок воскових фігур – це абсолютно канонічний представник жанру для своїх років, але витримуючий дух і що змушує періодами піднапрягтися. У мене ж на цьому все. Всім дякую за увагу. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, писати коментарі та заглядати в опис під роликом. Там є посилання на групу в Телеграмі, вступивши в яку ви будете в курсі всіх подій та новин каналу. З вами був Олексій, це канал KinoGid. До зустрічі!